Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. В сьогоднішньому відео хочу показати вам ось таку ялиночку з синельного дротику. Робиться вона дуже просто, а виглядає цікаво. Таку ялиночку я робила для своєї доці в садочок. Всім, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Зараз все детально покажу і розкажу. За основу у мене буде картон, фетр і, власне, сенельний дротик. Довжиною кожен дротик 30 см. З картону скручую конус, зрізаю лишнє і склеюю. Низ конусу обводжу на фетрі, пізніше буду закривати ним дно нашої майбутньої ялиночки. Малюю все від руки, так, аби було максимально швидко. І тепер по колу вирізаю зубчики. Пізніше ці зубчики буду наклеювати на конус. Так як картон у мене синього кольору, аби не просвічувався колір, вирізаю заготовку з фетру салатового кольору і буду обклеювати наш конус. Склеюю все термоклеєм, так мені набагато зручніше і дуже швидко. Знизу також вирізаю зубчики і загинаю їх всередину і фіксую клеєм. Беру звичайну фольгу харчову і паличку для суші і вклеюю ніжку стебло для нашої ялиночки. Посередині фетру роблю отвір і вирізаю кружочок з картону, аби дно було міцніше.
У кого є пінопластові заготовки, такі конуси, не прийдеться робити всі ці маніпуляції, а можна зразу обклеювати синельним дротиком. Наклеїла низ, зубчики також наклеїла. І тепер переходимо саме до гілочок. Гілочки я роблю з дротику. Ось так його загинаю і виходить таких 5 гілочок. Пізніше кожну розрізаю. Таких гілочок я зробила багато. Тепер по колу клею кожну гілочку одну біля одної. Клею на одному рівні. Наступний ряд гілочок клею в шаховому порядку до попереднього. І так само клеятиму всі інші гілочки. Замало я купила цього дротику, в мене було 30 штук, тому не хватило на всю ялинку. Я вирішила вийти з тим, що зробити нашу ялинку засніженою. Тому зараз взяла клей ПВА, намазую верхівку клеєм і обклеюю звичайною медичною ватою. Також роблю додаткові кучугури снігу на гілочках, аби виглядало більш правдивіше. Ось так виглядає наша ялиночка. І зараз будемо обклеювати ніжку. Ніжку також обклеюю синельним дротиком бежевого кольору. Обкручую паличку і де-не-де фіксую клеєм, аби більш надійніше трималося.
З харчової фольги роблю підставку для ялинки, куди буду вклеювати ніжку. І також взяла звичайну кришку від банки. Це буде, власне, підставка для ялинки. Можна взяти кашпо або якийсь горшочок придумати, але я вирішила зробити так. Так як наша ялиночка ніби на вулиці, низ обклеюю ватою, ніби вона стоїть в снігу. І декорую намистинками. Ще декілька кусочків пінопласта обклеїла пакувальним папером. Це будуть подаруночки, які також вклеюю під ялинку. І ось така мила ялиночка в садочок в нас вийшла. Якщо вам сподобалась така ідея, підтримайте це відео вподобайками і коментарями. А на сьогодні це все. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Па-па!